І коня, і вершника його, він жбурнув у море, наче куль. Спершу було чутно і го-го, потім ми почули тільки буль.
На сцені театр Д Г У із виставою «Сне». Цьогоріч вони вперше беруть участь у фестивалі конкурсі «Січеславна дві тисячі двадцять п'ять». Це найвища театральна нагорода. За нею змагаються п'ять міст Запорізької та Дніпропетровської областей. Дніпро представляють чотири театри. Актори театру Д Г У хоч і досвідчені, проте хвилюються, як вперше. У сцені грають не тільки дорослі, а й діти.
Я граю в ролі Еллі. У мене є на, напарниця Ханна. Ми виступаємо, ми виходимо два рази. Перший раз я розказую Хані, що я побудував величезне місто із піску. Ханна каже, що цього ніколи не буде, що воно буде справжнім. Я кажу Хані, а от і буде, Ханно, от і буде. А друга сцена, там, де ми виходимо, це ми виходимо, Ханна дивиться на моє місто, вона в захваті.
Перед глядачами біблійна історія про Мойсея, з яким Бог розмовляє через палаючий куст та дає завдання звільнити свій народ від рабства.